Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. У даному відео покажемо обслуговування вантажної акумуляторної батареї, яка 1,5 року щодня використовувалась як альтернативне джерело живлення для різних потреб, від забезпечення освітлення і до роботи різного електроінструменту. Цю батарею привезли на діагностику, так як вона помітно менше часу стала працювати порівняно з тим, коли була нова, і зі слів користувача зарядним пристроєм погано і довго заряджалась. Розряджалась по мірі користування інвертором. До самого інвертора питань немає, так як перевіряли його справність на іншій батареї. А цю батарею попросили оглянути та визначити, чи придатний акумулятор для подальшої експлуатації як джерело живлення, чи вже відпрацював свій термін та потребує заміни. Першим ділом огляд. У нас акумуляторна батарея вантажної групи від заводу Веста номінальною ємністю 140 Ах, заявлений пусковий струм 900 А. За своїм прямим призначенням як стартерний акумулятор ніколи не використовувалась. Іноді могли підкурити якийсь автомобіль за потребою, але в основному весь час працювала як джерело резервного живлення. Візуально корпус пошкоджень немає. Трішки подряпаний, але жодних слідів від ударів та сколів не помітив. Верхня кришка також ціла і без пошкоджень. Пробки видно, що відкручувались, і на них є помітні подряпини. Одна навіть трошки пошкоджена і, можливо, на акумулятор зверху щось важке встановлювалось. По даті виготовлення дивлюсь на другу частину коду і бачу цифри 223, що означає 2022 рік, друге півріччя і третій місяць, тобто вересень. Огляну виводи. Не дуже схоже на те, що затискалася автомобільна клема, і жодного сліду, що перетиснуто чи деформовано, немає. Довелось їх трошки зачистити, тому як плюсовий був повністю окислений. Мінусовий трошки менше, але щоб заміряти напругу мультиметром, довелось сильно притискати щупи. Швидше за все, батарея використовувалась або в сирому приміщенні, або на вулиці. Тепер трошки краще зачищу виводи, щоб далі зробити кілька замірів. Взагалі доволі часто стикаюсь з такою ситуацією, що батареї на обслуговування потрапляють з не дуже хорошим станом виводів. Та іноді саме це буває єдиною причиною несправності. Зачистивши внутрішню частину клеми на автомобілі та виводи на самій батареї, буває достатньо для вирішення проблеми. Можливо, звучить доволі дивно, але такі випадки далеко не поодинокі. Тому за станом клем також треба слідкувати, щоб з'єднання були зачищені та міцний контакт був по всій площині. В даному випадку було що зачищати. Спочатку певний шар зняв спеціальним чистиком, досить простий і зручний інструмент. І верхня частина виводу вже виглядає як треба.
До нижньої частини вже зручніше буде добратись надфілем. Видно, що досить велика площа виводу була окислена. Так само і з плюсовим виводом. Візуально він має виглядати краще. Не те, що я дуже прискіпливо ставлюсь до естетичного вигляду, але тут неозброєним оком помітно, що клема потребує уваги. Пару хвилин надфілем і буде порядок. Найважливіше пам'ятати, що це вантажний акумулятор, і виводи розташовані близько один від одного. Тому, працюючи з надфілем, важливо не замріятись, як гарно клема буде виглядати полірованою, і часом не торкнутись одночасно двох виводів, бо тоді вже про естетичний вигляд буде думатись в останню чергу. Тепер поміряємо напругу, яка становить 12,67 вольт. Доволі непоганий показник і не дуже схоже, що є якась проблема. Символічно накину тестер, який заміряв напругу 12,79 вольт, внутрішній опір 3,2 мОм та пускового струму 861 А. Абсолютно нормальні показники, майже як на новому акумуляторі. Заглянемо всередину. Кожна пробка має отвір для виводу газу, тому як корпус вантажної групи батарей не має вентиляційних отворів і лабіринтних кришок. Тут трошки простіша схема газовідведення. Зазвичай при експлуатації отвори на пробках забруднюються і іноді навколо пробки утворюються сліди підтікання, тому верхню кришку батареї бажано тримати більш-менш чистою. Відкручуються пробки доволі легко, але сумніваюся, що хтось обслуговував цю батарею. Тепер поглянемо на стан пластин. По кількості плюсових 9 пластин, мінусових 8. Видніється трошки сульфату на плюсових, не дуже багато. Мінусові у відкритому вигляді, а плюсові знаходяться у конвертах. Трошки осад зверху заважає розгледіти більш детально, але і так помітно, що дійсно сульфатів не зовсім багато. Пластини повністю рівні і не дуже й тонкі. Те, що рівень є у всіх банках, це помітно і неозброєним оком. І зараз трубочкою погляну, чи він однаковий у всіх банках. Як бачу, над пластинами рівномірно в кожній банці по 2,5 см. Далі, звичайно, густина. Почну з першої банки від плюса 1,27 грам. У другій ближче до 1,26. Третя також 1,26. Четверта трошки менше 1,27, можна сказати 1,26,5. П'ята так само трошки менше 1,27. І шоста на поділці 1,27. Загалом густина рівна у всіх банках, і якоїсь проблеми у батареї я поки не спостерігаю. Тому зараз дозаряджу батарею, так як одне з питань було, що погано приймає заряд. Хоч на даному етапі я не можу сказати, що батарея розряджена чи якийсь сумнівний стан. Ставлю стандартні значення. Обмеження напруги у 14,8 вольт та силу струму 4 А. Гадаю, заряд триватиме не дуже довго і таким чином розчиниться та невелика кількість сульфатів та повністю вирівняється густина по банкам.
Поки жодних дефектів не помічаю, і заряд проходить рівномірно. Напруга вже досягла значень у 13,6 вольт і вже мають проявитись перші ознаки електролізу. Якщо уважно придивитись у банку, то стануть помітні невеликі бульбашки, і в кожній з банок електроліз проходить рівномірно, як і має бути. Поки до батареї жодних питань, і навпаки, досить рівномірне бурління вказує на відсутність розбалансу у банках. Пройшло 24 години заряду, і напруга досягла 14,7 вольт, та сила струму знизилась до 0,6 А в середньому, тому можна припиняти зарядний процес та дати відстоятись батареї. Як примітка, завершення зарядного процесу відбувається не тоді, коли зарядний пристрій переходить у підтримуючий режим чи автоматично вимикається, і не тоді, коли струм вже близько мінімальних значень, а лише при досягненні густини у кожній банці. Тому набагато зручніше обслуговувати саме ту батарею, яка має доступ до електроліту. Зараз перевірю густину після заряду. В першій 1,27 рівно. В другій також вже 1,27. Третя рівно 1,27. Четверта 1,27. П'ята рівно по поділку 1,27. І шоста, як всі попередні, 1,27 грам. Ось так виглядає повністю заряджена батарея. І якщо використовуєте акумулятор та інвертор, то саме до такого стану треба зарядити, і лише потім можете навантажувати акумулятор. Батарея постояла близько 10 годин, і зараз подивлюсь, які показники має. Напруга 13,19 вольта. Трохи зависока, але мало часу пройшло після заряду. Далі показники тестера. Напруга 13,3 вольти, внутрішній опір 3,24 мОм і пускового струму 850 А. Можна сказати, абсолютно без змін. І судячи з показників до і після заряду, проблем з батареєю поки не виявлено. Зараз додатково ще навантажу вилкою 200 А і тисну. Напруга провалюється до 10,7 вольт, тобто стартерні характеристики у батареї абсолютно нормальні. Звичайно, щоб впевнитись у придатності акумулятора, треба перевірити його фактичну ємність. Для мене це являється самим показовим тестом. Тим більше даний акумулятор використовується не на авто, а саме як джерело альтернативного живлення. Виставляю розрядний струм 5% від номінальної ємності, тобто 7 А, і розряджатиму повністю до 10,5 вольт.
Спостерігаючи за розрядом, можна визначити, на яку фактичну ємність ви можете розраховувати, і тим самим визначити приблизний час роботи акумулятора від не дуже потужних споживачів. Через годину напруга знизилась до 12,43 вольти і струмом 7 А злито відповідно 7 Ах. Друга година минула і напруга 12,35 вольт. Трохи більше 4 годин і напруга 12,25 вольт. Вже злито 31 Ах. Через 16 годин розряд припинився та отримано від батареї 112,8 Ах фактичної ємності. І це досить непоганий результат, враховуючи майже 2 роки використання акумулятора як джерела альтернативного живлення. Невідомо, якою була фактична ємність цієї нової батареї, але схоже, що мала б бути дуже близькою до номінальних значень. І по суті за 2 роки такого використання акумулятор втратив близько 20% ємності. Для свинцевої стартерної батареї це не сказав би, що багато. Далі заряджу батарею і подивлюсь, чи зміняться її показники після наступного циклу заряду і розряду. На цей раз обираю асиметричний заряд. Напругу завершення обмежую на 14,9 вольт та силу струму виставлю 7 А, це 5% від номінальної ємності. Я не являюсь прихильником великих струмів і віддаю перевагу більш довготривалому заряду. До 13 вольт струм буде постійним, а от коли напруга вже перевищить цей показник, то вмикається вже короткочасне навантаження і таким чином буде проходити весь зарядний процес. Кліщі добре відображають показники струму, які встигають заміряти. У цьому режимі минуло вже 21 година. За цей час сполучено акумулятору було 113 Ах. Струм вже зменшився до 1,3 А в середньому, і пристрій вже сигналізує, що основний заряд доходить до завершення. Так і вийшло. Протягом години зарядне перейшло до підтримуючого режиму і вирішив не лишати на дозаряд, так як густина у всіх банках була 1,27 грам. Тому вимкнув пристрій і дав постояти батареї годин 10. Тепер гляну показники напруги. 13 вольт рівно. Далі тестер, який вказує 13,2 вольти, внутрішній опір 3,17 мОм та пускового струму 870 А. По суті, особливо помітних змін немає. Як були хороші показники до заряду, так і після повного циклу розряду і заряду ці показники не змінились. Тепер другий раз навантажу батарею і поглянемо, як зміняться показники ємності, якщо використовувати акумулятор в режимі повних циклів заряду і розряду. Параметри не змінював і запускаю процес струмом 7 А до 10,5 вольт.
Саме для того, щоб використовувати таку батарею як джерело альтернативного живлення, обов'язково треба повністю заряджати акумулятор, тобто доводити густину електроліту до певного значення у всіх банках і лише потім можна навантажувати. І це стосується не лише стартерних батарей з рідким електролітом, а також AGM батарей та й взагалі всіх свинцево-кислотних акумуляторів. А тим часом минуло вже трошки більше 14 годин розряду. Напруга 11,59 вольт та злито з акумулятора 100 Ах. Процес триває рівномірно і без різких провалів по напрузі. Через 15 годин розряду напруга 11,27 вольт і при цьому 107 Ах вже отримали. 11 вольт рівно і 109 Ах на лічильнику. Буквально без однієї хвилини тривалість розряду досягне 16 годин. Напруга тримається 10,51 вольт і розряд от-от припиниться. І в момент зупинки фіксуємо значення 111,9 Ах. Можна сказати, 112 Ах фактичної ємності. Цей результат майже нічим не відрізняється від попереднього, який становив 112,8 Ах. Тому, якщо ви помітили велику розбіжність у тривалості розряду між першим та наступним циклами, то швидше за все батарея була не повністю заряджена, і доведеться приділити заряду більше часу та ретельніше прослідкувати, щоб густина зросла та вирівнялась у всіх банках однаково. Нехтуючи зарядом, ваша батарея з кожним наступним розрядом буде віддавати все менше енергії, і таке використання не повністю зарядженого акумулятора буде набувати хронічного стану, і сульфатація навіть однієї банки, як наслідок, за досить короткий термін зменшить ресурс вашої батареї. І звичайно складеться враження, що батарея бракована, чи зовсім не пристосована до циклічного використання, і виробники вже не ті, і якість сильно погіршилась, ну і так далі. Але хочеться додати лише одне: ресурс акумуляторної батареї доволі сильно залежить від умов експлуатації. Зарядивши батарею в автоматичному режимі, я залишив її ще на деякий час у підтримуючому режимі, і за цей час було віддано 122 Ах, якщо опиратись на показники пристрою. Наступний розрядний цикл вже пройшов за кадром, і акумулятор зовсім не здивував фактичною ємністю, яка становила 114 Ах. Тобто можна сказати так само, як і два попередні розрядні цикли. Тому з упевненістю можу сказати, що ця батарея придатна для подальшого використання, як на авто, так і у якості альтернативного джерела живлення. Єдиною проблемою акумулятора були лише окислені виводи, а в цілому стан пластин, рівень електроліту та його густина говорить про те, що ресурс цієї батареї вичерпається не скоро, звичайно за умов належного обслуговування. Сподіваємось, це відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!